Ну, почнемо з того, що потрібно конкурувати на рівних. Тобто, коли ви ведете торгівлю і вас допускають на чужий ринок, то ви повинні поводити себе чесно. Чесність полягає хоча б в тому, що не треба демпінгувати. Хто взагалі вивозить зерно на ринок Польщі? Український фермер? Ні. Це український зернотрейдер, які за готівку купляють зерно у наших фермерів, не декларують абсолютно, вивозять начебто транзитом через Польщу в Африку, а це зерно опиняється на ринку Польщі, де 1,5 мільйона фермерів продають своє зерно, платять всі податки в польський бюджет, ясно, що їхня вартість вища. А тут мало того, що вони нічого не сплатили податків в Україну, і у них всіх офшорна реєстрація, про що покійний Олексій Вадатурський казав. Наше практично, крім Нібулона, всі інші зареєстровані. То в Люксембурзі, то на Кіпрі, то ще десь. Ну в Україні їхньої реєстрації немає, платять вони там. Так їм за те, що вони вивозять зерно, ще й держава ПДВ відшкодовує. І яку ціну вони можуть дати на ринку Польщі? В півтора-в два рази меншу, ніж в Україні. Тому що там не сплачені податки для українських громадян і української армії. І за таких умов конкурувати ніхто з ними не зможе. То що Польща повинна була зробити? Допустити загибель своїх 1,5 мільйона фермерів, щоб дати зелене світло нашим зернотрейдерам, чи як? Чи можна задати просте питання? 12 мільярдів доларів США неповернутої виручки після того, як це зерно вже експортоване. То хто винен в тому, що поляки кажуть, ми на таких умовах працювати не можемо? Наведіть порядок у себе. Давайте будемо конкурувати по-чесному. А ви хочете просто вбити наших 1,5 мільйони фермерів, ну то це наші б ліберали в Україні кричали, та ну ж ким вони там опікуються, в них нерентабельне виробництво, у нас більш висока ефективність, у вас неефективність вища. У вас злочинна складова в цьому колосальна, корупційна. Несплата податків, недофінансування армії, соціальної сфери і надприбутки оцих ваших жуліків, які фінансують цілі групи в Верховній Раді лобістів. І роблять все, щоб не платити в український бюджет. Но з ними ніхто не бореться. За них президент, он як впрягається. Навіть з трибуни ООН розповідає про те, що Польща під дудку Росії грає.
От Польща винна в тому, що у нас такий непорядок робиться в країні, розумієте? І їх ніхто не чіпає, їх ходять там, облизують. Оця програма 579 кредит, вона ж не дається не виробникам дронів під розробку нових моделей, щоб вони могли вдосконалювати їх. Вона дається, знову ж таки, зернотрейдерам під вивіз зерна з України, за яке потім ще ПДВ заплатять. Тому поляки абсолютно праві. Абсолютно. Просто це невигідно нашій оцій пропагандистській машині про це говорити людям. Але люди повинні знати, що працює наша держава, точніше, керівництво нашої держави, не на Україну. Вона працює на цілу групу осіб, які просто вивозять все, що можна з України, виводять гроші і фактично працюють в власних інтересах, як мінімум. А по великому рахунку в інтересах Російської Федерації, ослабляючи нашу країну. На прямому каналі, коли почалися ці рухи навколо Російської православної церкви в Україні, там Лавра, там всі хлопали в долоні, все там російських попів більше не буде. Я їм казав, імітація бурхливої діяльності. Вони ніколи не мали на меті знищити цю церкву в Україні, припинити її діяльність в Україні. В них задача, вони більшим ворогом вважають ПЦУ. І їм потрібна альтернативна структура, якою б вони керували. І тому наїзд на окремих ієрархів цієї структури мав на увазі розірвати їхні зв'язки з Москвою і змусити їх присягнути цій владі в Україні. Мені деякі ваші колеги казали, ну що ви так, ну подивіться, як тепер все зараз. Що на Різдво було? Онуфрій зі своєю братією службу проводили в Києво-Печерській лаврі, да? А що з Мерседесом Пашею? Сидить уже чи як? Чи з нашим Агапітом Вінницьким? Що їм взагалі? Ну, полякали їх там, да, дивіться. А вони сидять мовчать. Я вам скажу чому. Тому що вони чекають, що росіяни прийдуть. Або навіть якщо там підпишуть якусь угоду, то їхні права забезпечать, щоб їх не чіпали. Це все п'ята колона в Україні. От те ж саме з Мар'яною Безуглою. Її ніхто не віддасть. Вона частина цієї системи, вона дуже багато знає. І вона нічого поки не зробила проти цієї системи. Дубінський, який спочатку виконував всі завдання, він же про це прямо каже, а потім почав розповідати про Зеленського і про Єрмака і все інше, він сьогодні сидить, він уже державний зрадник. Його вже, значить, там за незаконний виїзд за кордон. Подивіться на цього Куницького, депутата від Харкова. Та він в ізраїльській армії служив. Ну, тобто, як можна без ізраїльського паспорта служити в ізраїльській армії? Він виїжджає за кордон в Ізраїль, ізраїльтяни не в курсі, а приїжджає з Флориди.
І ніхто не каже, що він там суспільно небезпечне діяння якісь вчинив. Ну, звичайно, тому що він голосує так, як треба. А Дубінський за таке саме. Він сидить. І будуть судити його. І в цьому вся наша система сьогоднішня. Правоохоронна, судова, система управління. Вони карають людей вибірково і виключно за однією ознакою. Лояльність, нелояльність до президента Зеленського. Оце є диктатура. Оце є сама величезна загроза, яка нас чекає. Звісно. А що таке Валера, Мар'яна? Хто їх намагався урівноважити? Не сам президент. Як ти можеш свого головнокомандувача Збройними силами опускати до рівня цієї незрозумілої людини? Хай навіть обраної киянам. Як? Невже це рівнозначні речі? Це ж не хтось каже з вулиці, це сам Верховний головнокомандувач каже. Підриваючи фактично всю систему вертикалі управління військового. Це він сам такий розумний став, чи хтось йому так на вухо нашептав? Правда, цікаве питання? Якщо він йому вірить більше, ніж президенту Байдену, військовим розвідкам і всім іншим. Ну і що? Ну підвів він його, да. І за 3 дні не вдалося Київ захопити. Він його вигнав? Ні, він сидить, як завжди. І перше, що він почав робити, як пише «Українська правда», розповідати казки про Залужного вже в березні місяці 22-го року, коли ще бої під Києвом йшли. А він уже його налаштовував, що він щось, ну, подивіться, він весь медійний, неправильно себе поводить. Уявіть собі. Це людина, яка за Україну, чи так тільки ворог України міг таке робити? Це ж я оприлюднюю факт такий в пресі. А ми ходимо, дивуємося, чого у нас така ситуація. Тому що російська агентура кругом. На всіх рівнях. Росіяни, росіяни, росіяни. З українськими паспортами. От і все.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.